И мы снова сделаем Одессу прекрасным цветущим городом, жемчужиной Южной Пальмиры, Южной Пальмиры империи, которую я вижу во сне.
Я помню, есть город, но...
Ну, вы знаете, я вам скажу, ну, наверное, сегодня такой этап, который надо пройти, вот это вот очищение. К сожалению, Украина, ну что мы, мы все время, мы, как бы наш блок это Украина. Украина это Бедфордов шнур, который подожгли для изменения мирового порядка.
Конечно. А я ни разу не был в Одессе.
Но, но к сожалению, к сожалению, а?
Не был в Одессе ни разу.
То скоро будем.
Скоро.
Да. Поэтому у меня в этом нет никаких сомнений. Мы еще по Дерибасовской.
Либо отстроим Одессу.
Не отстраивать не надо, знаете что, да.
Не, если не начнут вести себя правильно. Я им предложил вариант. Скидывайте Зеленского, скидывайте зеленую власть.
Владимир Владимирович, давайте, давайте это самое, давайте лучше что-то другое, так сказать. Да, давайте Львов расхреначим. На чем вам, чем вы послушайте меня, да?
Это вообще хороший... А, нет, просто, нет, просто проблема в том, что оттуда идет удар по Крыму.
Варшаву, Одессу тут, да.
Из Одессы и Николаева.
Я понимаю, но одесситы же тут ни при чем, понимаете? Ну там, там французская, английская речь.
Что значит ни при чем? Что значит ни при чем? А раньше одесситы, партизанское движение какое было.
Ну а при чем тут? Да, и бесплатный отряд, какое партизанское движение? Где... Не, в Одессе, да, в Одессе молодцы, ну послушай, ну мы же так, и еще какое, и еще какое, да.
В Одессе было. Вот я о чем и говорю.
Более того, Одесса был единственный город в Великой Отечественную войну, в который после освобождения не зашли войска эн ка вэ дэ. За, за одну ночь одесситы повесили всех полицаев. Уверен, то же самое будет и в этот раз.
Оптимист. Владимир Владимирович.
Ну, не знаю, в сериале «Ликвидация», помнится, там долго еще, долго еще потом вешали.
Было несколько иначе. И, и, и не войска эн ка вэ дэ, а вообще войска.
Так нам еще предстоит ликвидация, да, продолжение только уже в реальности.
Да, войска, Жуков лично.
Нет, тут вообще войска одесские были, да.
Вот. Я по поводу выступления Путина. Не, ну, действительно, мы уже не раз слышали позицию нашего президента, в который раз она повторена, уточнена по некоторым вопросам, в частности, по поводу привлечения посредников. Это ж опять-таки не, не мы, это Орбан предложил, сейчас Зеленский в интервью Блумбергу заявил, даже назвал посредников, которые будут решать э, все эти переговоры. Китай и США. Говорит, они... Пусть они там договариваются и скажут нам...
Пусть они мне скажут.
Да, и пусть скажут нам в итоге, какой это будет мир. Хороший действительно подход. То есть Китай и США сейчас решат, когда и на каких условиях будет этот мир заключаться. При этом Путин четко сказал, ну хорошо, посредники, он, заметьте, причем, всегда внимательно действительно надо слушать Путина, он ведь э, сказал, что, скажем, перемирие невозможно, да, а вот посредники маловероятны. Он несколько раз слово «маловероятны» подчеркнул, хотя мы знаем в случае с Украиной, которая полностью отдала свой суверенитет, в конечном итоге посредником может выступить тот, кто этой Украиной командует. Другое дело, как это юридически оформлять. Ну, мы можем заключить договор с хозяевами Украины. Дональд Трамп уже предложил, да. Причем, заметьте, причем, заметьте, Зеленский даже уже сказал, пусть мне, мне Трамп расскажет, что он там решит э, по поводу Украины.
Причем здесь, причем здесь посредники?
У нас, видите ли, конституция.
Нет, Трамп должен мне сказать, так мы, мы на что, ТК
Ну да, не, главное, он говорит, он вспомнил про Конституцию Украины. Говорит, а Конституция запрещает нам территорию отдавать. <laughs> Говорит человек, который наплевал на эту Конституцию по поводу своего переизбрания. Но больше всего меня в этом э, интервью Зеленского, конечно, поразило это э, к вопросу о легитимности, да, этих властей э, и вообще, кто такой Зеленский, заявление его про то, что Россия без Украины зеро, ноль.
Ну і далі будемо говорити про наше море, а саме про те, що, що наразі там відбувається, яка ситуація з кораблями. І знаємо про те, що наразі у Чорному морі ворожі кораблі відсутні, а в Азовському морі їх наразі є три. Давайте обговоримо більш детально. Росія тримає в Азовському морі три кораблі, жоден з яких не є носієм калібрів. У Чорному морі наразі кораблі відсутні, як передають наші колеги. Про це військово-морські сили Збройних сил України повідомили на офіційних джерелах, а саме у Фейсбуці. Станом на шосту ранку, шостого липня, у Чорному морі ворожі кораблі відсутні, про це йдеться у повідомленні. Ну а в Азовському морі є три ворожих кораблі наразі. Вони є носіями крилатих ракет, а саме «Калібр» вони є відсутніми. Ну і крім того, у Середземному морі два ворожих кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти чотирьох ракет. Ну і за добу в інтересах Ерефії прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря саме чотири судна, з них одне продовжило рух у напрямку протоки Босфор до Азовського моря. Шість суден, з них одне судно рухалося з протоки Босфор. Ну і далі також будемо говорити про ситуацію на фронті, а саме будемо говорити про Харківщину, Вовчанськ, про те, що наразі там є така досить гаряча точка, ми про це говоримо неодноразово і говоримо щодня. Там наразі проводять фронтальні атаки, просто б'ють в лоб. Про це повідомляє офіцер зе ес у. Він розповів про саме зміну тактику, тактики ворога, яка є наразі. За словами офіцера, російські окупанти не полишають намірів повністю захопити Вовчанськ і прикладають для цього ну дуже багато зусиль. На фронті відбувається суттєве зростання штурмових дій на Куп'янському та на Лиманському напрямках. Про це повідомив офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України Віталій Литвин в ефірі наших колег телемарафону. Це і Макіївка, і Спірне, і Часів Яр. Тобто на цих напрямках збільшилася кількість бойових зіткнень і штурмових дій противника за останній період часу, зазначив він. За словами військового, на Харківському напрямку точаться бої на рубежі саме у Вовчанську.
Вони проводять такі фронтальні атаки, просто б'ють в лоб з великою кількістю особового складу за підтримки оперативно-тактичної авіації. Тобто у них ну дуже велика кількість такої авіації на цьому напрямку, велика кількість керованих авіабомб. Тому там, де вони не можуть захопити якусь позицію, спостережний пост або зводний опорний пункт, то вони просто його знищують великою кількістю вильотів оперативно-тактичної авіації, котра скидає велику кількість керованих авіабомб на голови наших захисників, зазначив також військових. Ну і за словами офіцера, російські окупанти не полишають намір повністю захопити Вовчанськ і прикладають для цього досить багато зусиль, зокрема туди стягнуті саме спецрозділи Ерефії. По українських позиціях били великою кількістю боєприпасів, а також була значна кількість вильотів оперативно-тактичної авіації. Не можна сказати, що це найголовніший напрямок ворога станом на зараз, тому що у нас є такі важливі напрямки, як Часів Яр, Лиманський і Куп'янський напрямок, додав також він. Ну і за словами офіцера, у Липцях, а теж це Харківська область, після масованих ударів оперативно-тактичної авіації ворог знову починає пробувати штурмувати підрозділи сил оборони. Коли вони впираються, то вони застосовують тактику випаленої землі, скидають велику кількість вибухових речовин на голови бійців сил оборони. Там були масовані авіанальоти, масовані артилерійські удари, і зараз знову продовжують відправляти свою піхоту на штурмові дії, але на тому напрямку противник успіху немає. Наші підрозділи там тримають рубежі і не дають змогу просунутися вглиб Харківщини та населеного пункту Липці, розповів також Віталій Литвин.